Всім привіт! Хочу показати, як ростуть мої сидерати. Так, фацелія моя дуже гарно зійшла. Фацелія, але бачите, є пліхи, то це в мене кицька з котенятами, собі граються. Я дивлюсь, думаю, що таке моя фацелія? Щось так гарно була зійшла, а потім робляться. А це просто кицька з котенятами собі грались, коли люблять собі в грядках гратись. І трохи мої фацелії повибивали. Фацелія, дуже задоволений. Фацелія, хочу нагадати, що гарно і по структурі землі, і насичує мікроелементами, макроелементами, і гарно робить сівозміну, бо аналогів фацелії ми не садимо, тому дуже гарно робиться сівозміна. Так, тут в мене росте мішанка, в нас в селі вона називається мішанка, це века з вівсом. Це після гороху ми собі таке тут засіяли, щоб гарно це. Що в мене от, з сидератами, то в мене я теж сіяв з фацелією люпин. Люпин не зійшов, зараз вам покажу. От, люпин не зійшов. Це вже, мені здається, другий тиждень. Ну, напевно, швидше всього він не зійде. Цей люпин. Казали, що він важко сходить. Я його не фацелію, я агроволокном закривав, щоб дощ не прибив. Люпин я не прикривав, бо бачив, що люпин досить таке крупне насіння, думаю, що він зійде. Але бачу, що, напевно, зря я не прикривав. Так, іду зараз покажу вам ще на ті грядки, там де кріп і теж мішанка. Так, прийшов вже на інші грядки. Так, хочу вам ще похвалити. Ну, я вже того року вже хвалив кабачок Іскандер. Ну, просто ми його ріжемо і ріжемо. І він постійно, цих кабачків повно, повно. Ми через день, через два вирізаємо кабачки, і він в'яже ці кабачки. Цей дуже нам сподобався, цей Іскандер. Отакі от культурні. 5 штук ми всього посадили, от бачите. От. І дуже того року у нас так гарно, нам сподобався цей Іскандер. І цього року. Наш кріпець. Трошки з бур'яном, ну нічого, бур'ян випалиться. І ну, нас нічого не зробиш, у нас дощі. Ну, і з цього року бур'яни страшні ростуть. Так, тут так само века, овес, горох. Тут все разом я мішав. І шпинат навіть давав. Все от таке гарне заростає, щоб бур'ян не ріс, ну це вихід. І отам у нас спаржева квасоля, дуже гарненька, вже зелененька зробилася. От, дивіться, яка спаржева квасоля. Буде ще нам квасолька на осінь, ще будемо збирати. От такі наші сидерати після цибулі.